Baoyu. На чому базується успіх Baoyu на сьогоднішній день? Все почалося з першої швейної машини у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Перший крок до виходу на міжнародний ринок здійснено у дві тисячі шостому році. Вибір промислового шиття став основою, і з того дня було вирішено залишитися в цій галузі. Коли ми тільки починали, це була лише маленька майстерня. Було лише семеро-восьмеро людей, і ми не мали технічного персоналу. Все було досягнуто завдяки наполегливій праці та пошуку рішень. З часом ми поступово досягли успіху від маленької майстерні заводу до національного високотехнологічного підприємства. Розпочавши з однієї моделі машини, ми створили понад сто видів продукції, які охоплюють усі етапи промислового шиття. Baoyu прагне стати глобальним постачальником інноваційних рішень для шиття. Baoyu досяг своїх висот завдяки довгому шляху розвитку. Я дуже вдячний нашим партнерам і співробітникам. Усі знають, що я маю дуже високі вимоги до якості. Саме це стало основою успіху Baoyu. Наразі ми маємо більше впевненості у досягненні своїх цілей. Ми прагнемо стати лідером у галузі, сприяти глобального розвитку швейного обладнання та створювати передові рішення для інтелектуального шиття. Уся наша стратегія базується на надійній виробничій системі. Ми дотримуємося традицій старшого покоління у ставленні до якості та водночас впроваджуємо новітні технології. Baoyu зосереджена на підвищенні ефективності шиття та створенні сприятливих умов для роботи. Ми створили надшвидке, багатофункціональне та інтелектуальне швейне обладнання. Завдяки ключовим патентам і постійним вдосконаленням ми впроваджуємо нові рішення. Це дозволяє задовольнити високі вимоги до якості та завойовувати ринок високоякісною продукцією. Оптимізуючи ресурси, ми забезпечуємо стабільний розвиток і готовність до майбутнього. Ми створили ефективну виробничу систему, що укріплює основу якості. У Baoyu вірять, кожен етап виробництва має служити наступному. Якість – це ключ до виживання та зростання.
Від звичайного заводу Baoyu перетворилася на глобальний бренд, заповнюючи прогалини у різних галузях і впроваджуючи те, що потрібно ринку. Baoyu створила дочірні компанії Xinpu Technology та Tupu Technology, зосереджені на продуктах для висококласного обладнання та продуктах із важких матеріалів і шкіри. Використовуємо свої технологічні переваги та досягаємо проривів у галузі. Спільна розробка та інновації в технологіях дозволяють підвищити рівень технологій у швейній галузі та зробити передові рішення доступними для всіх. Ми задовольняємо потреби галузі у передовому виробництві, прагнучи до інновацій та забезпечуючи найвищу якість. Baoyu створює столітнє підприємство, роблячи вагомий внесок у розвиток швейної індустрії разом із партнерами. Ми підтримуємо традиції шиття та сприяємо невпинному технологічному прогресу.